І ще один крем з лінійки TimeWise Repair Volu-Firm. Нічний оновлюваний з ретинолом. Цей чудокрем являється одним з найбільш ефективних засобів з догляду за віковою шкірою. Ретинол сприяє відновленню клітин та виробленню колагену, робить вашу шкіру значно молодшою. Також потужний ліфтинговий ефект допомагає підвищити пружність шкіри. Має упаковку з дозатором. Видавлюється одна порція, якої досить для одного нанесення. Компанія Mary Kay пропонує жінкам сорок п'ять плюс таке рішення, як інноваційна система по догляду за шкірою. Кожний засіб містить комплекс Volu-Firm. Це коктейль інгредієнтів, необхідний для відродження шкіри, який в себе включає біометричні пептиди. Вони підтримують важливі процеси для омолодження. Три пептида, які стимулюють вироблення гіалуронової кислоти, допомагають підвищити щільність шкіри. Стовбурові клітини рослин сприяють збереженню цілісності структури шкіри. За допомогою ретинолу, що входить до складу TimeWise Repair Volu-Firm, ваша шкіра буде виглядати сто відсотків молодшою. Але важливо користуватися косметикою одного бренду, так як вони підсилюють дію один одного. І якщо ви придбаєте цей чудо-набір в травні, бо це дійсно косметика класу люкс, ви отримаєте таку яскраву пляжну сумку в подарунок.